Ой, я так нещодавно насміялася. Одна господиня по осені розповідала, що у луночки при посадці часнику треба насипати сіль. І виросте отакий часник. А друга вчора показує, що при висадці помідорів треба насипати одну чайну ложку у кожну ямку цукру. То давайте відразу ще додамо туди трішечки перчику, лаврушки, покапаємо трішки оцту. Та й навіщо його потім консервувати? Вони відразу виростуть, ті помідори, вже готові в банках. Шш. Дівчаточка, любі мої, звідки ви, з яких глибин колупаєте таку цінну інформацію? Я читала коментарі п'ятнадцять хвилин. Я давно так не сміялася. Боже, а якщо почитає і подивиться цю інформацію людина, городник, початківець, ви розумієте? Вона ж скористається цією порадою, бо дуже великі рейтинги, дуже багато переглядів. Але ж ніхто ж не зважає, що ці рейтинги і ці перегляди на негативних коментарях. Верніше, там не те, що негативні, вони смішні. От мені цікаво, реально, застосовує хтось такі методи, чи це просто люди по приколу знімають для підняття рейтингів такі відео. Скільки в світі всього цікавого.